Всім доброго вечора. Радий сьогодні з вами поспілкуватися в черговий раз. Останнє, до речі, ми говорили про те, чому не можна брати гроші з рук в руки. Ну, я не загострююсь на темах матеріальних, скажімо, моя діяльність більш пов'язана все ж таки з духовним. Хоча і те, і те важливе. І отут одне із ключових запитань, от яке людей часто турбує, це саме, власне, як знайти баланс між духовним та матеріальним. От саме про це хочеться сьогодні поговорити. Знаєте, в багатьох людей є певна така система, де ми розділяємо одне від іншого. Хтось каже, що, типу, в сучасному світі найважливіше це матеріальне, бути забезпеченим, щось мати і так далі. Тобто суспільство тебе визначає саме по цьому. Ви знаєте, я спостерігаю на практиці, працюючи з людьми, проконсультувавши тисячі людей, я розумію, що матеріальне воно важливе. Це так. Але от всі ті люди, яких я консультував, і вони є дійсно матеріально забезпеченими, у всіх них є якась внутрішня основа, є якесь внутрішнє підґрунтя, яке саме, власне, їх робить такими матеріально забезпеченими, самодостатніми і так далі. Тому я переконаний глибоко і знаю, що більшість людей в світі, свідомих людей, знають, що основою матеріального благополуччя являється саме духовний рівень людини, внутрішній духовний рівень. Адже саме духовний рівень, він передбачає матеріальний рівень. Тому що, дивіться, у всесвіті все пов'язано з процесом діяння і воздаяння. Ми називаємо це кармою, так? Це такий процес. Хтось там жахається, там, типу, карма – це щось тяжке. Ні, це просто процес діяння і воздаяння. Є просто відображення, що посієш, та й будеш пожинати. Ну, все дуже якби просто, так? Насправді. Ну і виходить, що людина, яка зріла духовно, так? Вона зріла в своїх думках на ментальному рівні, вона вміє контролювати свої почуття, емоції. Людина свідома, добре харчується, дивиться за своїм тілом, має хороші комунікації з людьми в, умовно кажучи, зовнішньому світі. Звісно, такій людині досягати успіхів буде простіше, адже маючи концентрацію, маючи чистоту розуму, тобто ясність, ти завжди можеш побачити, хто перед тобою, ти зможеш знайти правильний підхід, ти можеш побудувати комунікації з іншою людиною. Насправді це дуже просто робити, коли ти ясно бачиш життя.
Коли ти потрапляєш в якісь ситуації нестабільні, тобто ситуації, пов'язані з кризою, зараз таких ситуацій дуже багато, вміючи контролювати свої емоції, почуття, ти зрозуміло, що можеш свідомо відреагувати об'єктивно на ситуацію. Ти можеш відділити, де є суть і де є форма. Так? Ти можеш зрозуміти, в чому саме, власне, був урок в тій чи іншій ситуації, ну, особисто для тебе. Так? Тому бути свідомим, бути духовно сильним – це саме, власне, те, що є підґрунтям для того, аби ти став потім матеріально, в тому числі благополучним. Тепер інша ситуація. Давайте розглянемо на прикладі от людини, яка живе в невігластві. От вона вважає, що духовного не існує, саме головне – це матеріальне, що ти маєш і так далі. Історія таких людей знає багато. Я не буду якісь приклади наводити, я такого не роблю. От. Тому що це не вчить людей, так? Ми не можемо з позиції критики до чогось підійти. От. Я просто хочу сказати, що, ну, і, мабуть, ви, і кожен з вас бачили в житті, зустрічали таких людей, що от вони духовно знаходяться на низькому рівні, їм якби Боженька дає можливість заробити, і ті люди роблять якісь, ну, такі, знаєте, необдумані вчинки, потрапляють постійно в якісь непередбачувані негативні ситуації, сценарії. От. Люди постійно щось роблять з собою. І поки в них є гроші, так, поки вони вміють з цією енергією грошей правильно обходитись, в них все відносно окей. Ну, тільки вони там різко ці гроші втрачають, чи прив'язуються до тих грошей, до якихось своїх матеріальних благ, в них з'являється якийсь крах, знаєте. От. А по суті, що відбувається? Програма самознищення активується. Коли людина починає до чогось прив'язуватись, от, вона починається втрачати на підсвідомому рівні. Ну, якби так влаштований Всесвіт. Всі ми від одного Бога вийшли, так? І тому, звісно, ми всі на тонкому, глибокому рівні, підсвідомо ми всі єдині. Тому виходить, що кожному із нас потрібно навчитися взаємодіяти як з людьми, так і з речами, які нас оточують, без прив'язаності. Тобто з внутрішнім відчуттям такої, знаєте, свободи, заздалегідь прийняття в потенційній ситуації, наприклад, втратити те, що ти мав. Так? Тому, кажуть, нам нічого не належить. І от саме баланс між духовним і матеріальним в основі своїй ще полягає в тому, щоб бути не прив'язаним ні до кого і ні до чого. Розумієте? Тому виходить, що до чого б ви в своєму житті не прив'язались, ви це втратите. Що породжує прив'язаність?
Страх втрати. То це є підсвідома агресія. Коли ви вільні, коли ви спокійні, коли на вас не тисне якийсь там вантаж відповідальності, коли ви не маєте складнощів в плані того, як вберегти те, до чого ви прив'язались, ну, ви спите спокійно. І маючи такий стан внутрішньої свободи, ви, звісно, можете вільно планувати, довіряти світу, адже ви не обумовлені почуттями і емоціями. Знаєте, коли всередині людини є щось таке, що не являється нею, по суті, глибоко всередині, звісно, людина на підсвідомому рівні починає не приймати себе. Адже, дивіться, в мені є щось, що не є мною. Я хочу це скинути з себе. Тому природа так влаштована. Якщо ви будете знати, чого ви хочете, працювати над собою на духовному рівні, ставити цілі, робити відповідно дії, які будуть відповідати тим цілям, які ви перед собою ставите. Якщо ви будете працювати над своєю системою переконань, цінностей, будете вивчати в тому числі і як правильно взаємодіяти з енергією фінансів. От. Якщо ви будете мати баланс в цілому на всіх рівнях вашого життя, тобто між всіма аспектами вашого життя, багатство само буде приходити до вас. Потрібно знайти свою функцію, це також дуже важливо. Розвиватись, постійно вкладати в себе, в свій саморозвиток. І саме головне – це робити функцію, тобто потрібно віддавати енергію. І згідно з закону карми, потрібно вкладати в те, що ти робиш, любов, так, щоб любов отримати. А матеріальне – це всього-навсього таке собі доповнення до духовного. Спочатку ви подумали, потім щось відчули, так, ви повірили, зробили якісь дії і притягуєте в свою життя свої якісь речі. Так? Тому все це дуже цікаво працює. От. А баланс саме пов'язаний з духовним рівнем, самообладанням, почуттям свободи по відношенню до світу навколо, тобто неприв'язаність, і виконання функції. От такі ключові, саме ключові складові балансу між духовним і матеріальним. Якщо у вас є якісь цікаві варіанти, пишіть свої ідеї стосовно цієї теми, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, чекайте на новини. Цікавого, корисного контенту буде все більше. Всім бажаю гарного продовження дня і до зустрічі, друзі!